Всім привіт! Вирішила для вас зняти таку невеличку інструкцію, як оформити замовлення після того, як ви про, пройшли реєстрацію для отримання знижки двадцять п'ять мінімум, максимум тридцять три відсотки від цін каталогу. І е, зорієнтувати, як вірно оформити замовлення, нічого не упустити, щоб ви були проінформовані, як все вірно зробити. Ви спершу, якщо ви ще не зареєструвались, натискаєте на Корчагіна Оксана, ви переходите на сторінку реєстрації. Я покажу зараз вам на іншому прикладі. Так, натискаєте, у вас тут реєстрація. Вводите всі дані, ім'я, прізвище, країна, телефон, пошту, дата народження, пароль. Вводите одна велика літера латиницею і повинні бути цифри, населений пункт, даю згоду і реєстрація. Після того, як ви натискаєте, вам зразу ж приходить на електронну пошту, якщо ви вводите, і в Viber дуже зручно від Юнайс повідомлення перше: шановний консультант, раді вітати вас у родині, є, тут є ваш логін і пароль. Ви собі його зберігаєте, потім ми його ще збережемо, ви збережете при тому, як будете заходити в особистий кабінет. Потім ми заходимо в пошук, набираємо вверху юнайс точка ю а і попадаємо на таку сторінку для входу на сайт в особистий кабінет. Натискаємо оцю людинку біля корзинки зверху в кутку, і у нас тут є форма для входу. Тобто ми вводимо сюди код, він у мене збережений, і пароль. Натискаємо, у мене він вже запам'ятов, зап-, ну, збережений, і заходимо. Так, ось ви попадаєте в свій кабінет, ви бачите вверху, це мій кабінет, Корчагіна Оксана, і тут всі, вся інформація. Для замовлення ми можемо двома варіантами робити замовлення. Це через дві рисочки. Ми натискаємо, у нас асортимент продукція, компанія. Да? Наприклад, ми хочемо вибрати макіяж, щось для макіяжу. Натискаємо на макіяж. У нас відкривається продукція. Ну, наприклад, беремо там олівець, да, який то давайте візьмемо, або ну, ну, що-небудь виберемо, наприклад, олівець в кошик для губ. Нажимаємо в кошик, і у нас вверху в кутку в корзинку одна позиція, он така кружечок, одно, одна позиція додавалась. Ми натискаємо, перевіряємо, можемо натиснути «Продовжити». І у нас вже формується корзина. Якщо ми хочемо додати, можна таким же самим варіантом додати, вибирати, наприклад, там для оселі.
Так, натискаємо. І вибираємо, що нам потрібно там для оселі. Ну, наприклад, у гарній знижки крем для очищення поверхень в кошик. Один. І у нас в кошик, ось ми вертаємося в кошик, додавалась ще одна позиція. Продовжити. І вже тут навіть спрацьовують акції на замовлення від двох позицій. Зверху дуже зручно пише сума товара, п'ять балів, знижка двадцять п'ять відсотків. Але для того, щоб отримати подарунок для нових зареєстрованих покупців, міні-, мінімально повинно бути двадцять п'ять балів. До речі, це невелика сума, бо в Юнайс один бал – це тридцять гривень. Тобто це, ну, приблизно, там, зараз ми побачимо, да, скільки це, три, це десь п'ятсот гривень, у нас вже на замовлення буде випадати подарунок. Зараз це яєчна маска і е, тестер скраб для обличчя. Ми можемо ще замовити через, додавати товари через оцю лупу в вуглу. Наприклад, ми можемо ввести там порошок. І нам видає кисневий порошок, нажимаємо на нього, натискаємо. Добавляємо в кошик. До речі, він зараз теж в гарній знижці, в наступному каталозі там трішки він буде дорожче стоїти. Продовжити. У нас зверху пише вже і сума товарів більше, вісімнадцять цілих чотири бала, знижка ще поки що двадцять п'ять відсотків. Знижка в Юнайс е, має три знижки, доступ до трьох знижок е, любий зареєстрований консультант. Але це залежить від е, балів, від суми, ну, взагалом це від балів. Тобто, якщо до двадцяти, до тридцяти балів, <clears throat> до, до, до тридцяти балів двадцять п'ять відсотків, від тридцяти балів до шістдесяти балів це двадцять сім відсотків, від шістдесяти балів найвища знижка тридцять три відсотки. Наприклад, ми ще можемо додати, якщо ми попередньо вибирали з каталога якусь продукцію, ми можемо додати код, ну, наприклад, там шампунь. Введемо код сорок п'ять нуль один. Ага, ось у нас вже випливають шампуні, ми можемо полистати, там будь-яку шампунь вибрати. Ну, давайте там для тонких, для тонкого волосся в знижки. Да? Ми можемо ще от таким способом додати <clears throat> продукції. Все воно у нас в корзинки ось додається. Продовжити. Потім є такі розпродажі, яких немає в каталозі. Тобто є, от зразу ж ідуть, бачите, от наше основне замовлення. Потім ідуть акції, <clears throat> які пропонуються в каталозі. Наприклад, на кожні сто п'ятдесят гривень одне мило ви можете взяти по суперзнижці. Ну, давайте проб'ємо одне це мило.
Просто натискаємо або плюсики натискаємо, або курсор, або цифри ставимо, обираємо курсором. Потім дуже гарні знижки, зараз вам дуже рекомендую. Нам сподобалась чоловіча вода сто мілілітрів, це, ну, от, наприклад, там вибираємо, нам більше червона, зелена така більш універсальна вода. Ну, давайте виберемо нам скільки позицій, нам три, можливо, вибрати, ну, можемо вибрати три, та, три води. Дві цих вибрали, ну добре, хай буде. Потім нам пропонуються акції по каталогу, це зволожуючі шампуні, бальзам. Тобто, щоб спрацювала акція, треба брати і ту, і ту позицію. Так, от якщо ми наверх піднімемось, у нас вже п'ятдесят, бачите, балів, це двадцять сім, знижка помінялась на два відсотки більше знижка. Далі у нас є ще каталог, він, до речі, насильно не додається, як в деяких компаніях, тобто ви можете його убрати, якщо він вам не потрібен, або додати, так? Або додати для роботи, для, для того, щоб зібрати замовлення і заробити якісь кошти. І далі ми бачимо «Вітаємо». Вітаємо, ви виконали умови акції «Розквітай з Юнайс». Так, Лена, передзвоню зараз. Зараз «Розквітай з Юнайс», тобто такий список продукції розпродажу міняється раз на тиждень, у них супер знижки. Я собі вибирала цю пінку для вмивання. Деякі дівчата вибирали масажний гель-бальзам, він так стоїть двісті гривень, а так вісімдесят дев'ять. Тобто ми все додаємо, і у нас міняється тут і бали, і сума. Потім є ще один розпродаж, супер знижки Салі. І тут от зараз цей тиждень багатоцільовий очищувач поверхень сорок дев'ять гривень. І внизу у нас тут пишеться ось і сума, і знижка, і бали, так? Але тут пише тридцять три відсотки, ну ще до цієї знижки повинно бути шістдесят балів. Можливо, щось трішки воно нас тут затримує. Так, давайте щось додамо. Ну, наприклад, давайте додамо ще мило додамо, так? Щоб у нас вже було шістдесят балів. Так, от у нас шістдесят один і сім балів, сума товарів на тисячу двісті чотирнадцять, максимальна знижка тридцять три. І, наприклад, ми, я вас попереджаю, не поспішайте переходити на доставку, оплачувати це, якщо ви по, попервах робите замовлення, бажано його перепровірити, бо на даний час у них немає функції редагувати і хіба що видалити, можливо, замовлення і набити нове замовлення. І ще, коли ви перше замовлення будете робити, у вас будуть в акціях ваш подарунок за п'ятдесят копійок, це буде маска яєчна і скраб для обличчя такий.
Саше. Тобто, коли ви вже впевнені, що ви, ну, вас влаштовує це ваше замовлення, що ви його хочете отримати, ми натискаємо «Оформити доставку». Тут просить ввести по батькові, по батькові. Так, і ви вибираєте, чим ви будете робити доставку. Ще такий один важний момент, якщо ви хочете безкоштовно, тобто не безкоштовно отримати замовлення, тільки п'ятнадцять гривень за операційний збір, ну це завжди платиться, то від, на Укрпошту склад-склад це йде, тобто ми обираємо місто, наприклад, там, ну, Львів, да? Я своє там оберу місто, так, Львів, Львівська область, Львів. І вибираю, наприклад, там склад, склад, Нова пошта. Вибираю е, там сорок третій, все. Так, що у нас тут сорок третє. І, наприклад, там карткою. Тобто компанія працює тільки по предоплаті. Е, так, що воно у мене щось не хоче? Кульпарківське. Ага, не підтягнулося. І тепер, бачите, якщо я натисну «Підтверджую замовлення», мені випливуть дані для картки, я проплачую і вже замовлення приходить дуже швидко. Ось ми бачимо, доставка нуль. Тобто мова така, у мене товарів на суму зі знижкою вже тисяча двісті чотирнадцять гривень, шістдесят один бал, тридцять три відсотки і до сплати тисяча двісті двадцять дев'ять гривень, п'ятнадцять гривень додавалось. Якщо ми вибираємо склад Укрпошта, ну, наприклад, ну, любу я виберу, та Пасічна сімдесят три. У нас доставка шістдесят вісім. Так, доставку сплачує компанія. Тобто вони тут ставлять доставку, але ось тут є помітка, доставку сплачує компанія. Це якщо ви натискаєте Укрпошта. Укрпошта безкоштовна доставка від сімсот п'ятдесят гривень по цінам складу. Якщо ви робите мінімальне замовлення, то там ви платите п'ятнадцять гривень операційний збір і сума в відсотках від ваги і від відстані. Така у них умова. Так що я, ну, всім рекомендую лучше там під, підзбирати замовлення, комусь там показати каталог, навіть електронний, подумати і замовити вже на максимальну знижку. Це не така велика сума на тисячу двісті гривень, якщо ми наберемо ну, те, що нам, наприклад, нам потрібно там, для яких-то знайомих, для рідні. Тобто це невелика сума. Ну, як мінімум, це сімсот п'ятдесят гривень Укрпошта. Укрпошта десь іде від двох днів, ну, можливо, там до чотирьох. Це мені так сказали. Я отримувала новою поштою. Наприклад, я от ввечері зробила, от зараз замовлення зроблю, І або зараз проплатю, або завтра я до обіда проплачую замовлення. Воно зразу ж після проплати йде в зборку, тобто до трьох годин дня вони збирають замовлення Нова пошта, і вже на другий день ви його отримуєте. Тобто, ну, ну сутки ви від того, як замовили, до отримання. Так що такі нюанси, якщо будуть питання, ви задавайте, все вирішимо. Єдиний момент, що його поки що на даний час на сайті неможливо редактувати. Я то можу це зробити, але ну, краще ви його не платіть, а є отут, де очистити кошик, зберегти. Тобто ви зберегли своє замовлення. Якщо ви його не проплатили, воно на протязі трьох днів повинно з, ну, зняться, тобто його удаляють. Видаляють, ви потім наново можете його набити. Так що всім бажаю гарних покупок, вигідних покупок і мати задоволення від, від користання продукції. Всім гарного дня, па-па!